Вітаю на каналі Мікс моментів. Юрій Андрухович, астролог. У нього палка потреба, у нього жадання слізне, окраєць нічного неба піймати у фокус лінзи, бо він живе на горищі, а там сутерени вищі. У сутінках мерехтіння і сонце межує з тінню. Він дивиться тільки вгору, і небо лоскочуть вії, коли в полудневу пору від кухні смаженим віє. Над містом літають птахи, а поруч із ними ахи. Коли роззявлять на площі голодні роти бідолахи. Земля собі пілігримить, кружляє собі, кружляє, а хтось нові пелерини на осінь собі замовляє. А він живе на горищі, там зимно, там вітер свище, але насправді з горища небесна ковбаня ближча. У нього маєтків немає, згори в декольте заглядає, а у місті вічність минає не так, як він загадає. Балконне крило ажурне й сентиментальне, мов танго, обжив бароковий янгол, створіння пухке й безжурне. І, взявши голову в руки, він крикне собі з розпуки: «Чого я марную роки? Візьму попід руку Юську, піду в пивничку на Руську, забуду святі мороки. Забуду святі мороки».